Іноді з людьми відбуваються жахливі речі. Життя несправедливе. Воно може бути повне розчарувань і приносити страждання. І це нормально. Якщо зараз у вас в житті чорна смуга, це нормально. Це нормально почувати цю темряву. Коли проблем постійно стає тільки більше і більше, здається, що за мною хтось жениться, все проти мене, щось збиває мене з колії. Але шукайте у всьому цьому уроки. Ви виростете завдяки тим відчайдушним ситуаціям, через які ви були змушені пройти. Питання тільки в тому, чи налаштовані ви пройти через це. Коли в житті відбуваються жахливі ситуації, що ви збираєтеся робити? Чи дозволите ви цим жахливим ситуаціям визначати ваші почуття і те, як ви з ними справляєтеся? Ви впадете? Здастеся? Або ж ви наберетеся сміливості, щоб подолати цю перешкоду? Так, у вас чорна смуга. Так прийміть цей факт. Не відвертайтеся в сторону, визнайте це, зробіть крок назустріч проблемі. І неважливо, яка це проблема. Просто зробіть крок і йдіть. Кожен день вставайте і йдіть вперед, не дивлячись на всі свої проблеми. Ніколи не здавайтеся. І пам'ятайте, що навіть в найгірші часи, коли ви лицем до лиця стикаєтеся з проблемами, незалежно наскільки все погано, не зупиняйтеся, не сумнівайтеся, пам'ятайте, що потрібно просто пройти цей перший крок і почати йти. Ми будемо боротися, і в цій боротьбі ми переможемо. Ми переможемо, тому що в нас достатньо сили волі і духу. Це беззастережна перемога. Йти з піднятою головою і навіть в неминучу поразку встати і боротися – це означає перемогти. Не потрібно опускати руки. Вихід є завжди. І неважливо, наскільки він темний, вихід буде завжди. Ви просто повинні йти. Найголовніше, що у вас є, це віра. Адже на іншому кінці вашої болі завжди чекає довгоочікуваний результат. Якщо вам сподобалось це відео і ви маєте що сказати, то не забудьте натиснути лайк і поділитися вашими думками у коментарях. А якщо вам подобається тематика канала і особистого саморозвитку, тоді підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати цінної інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!